Сьогодні витребеньки вирушають на природу. Ходімо з нами та приготуємо страви на диску. З самого початку приготуємо ковбаски. Для цього беремо олію, поливаємо на диск. Далі беремо, власне, вже приготовлені ковбаски, але вони ще сирі. Викладаємо на диск і смажимо з обох сторін. Звичайно, я не можу назвати цю страву суперкорисною, але інколи можна собі дозволити. Ковбаски приготовлені на протязі кількох хвилин. Подивіться, вони дійсно апетитні. А ми переходимо до приготування картоплі. Для цього беремо уже начищену картоплю, порізану скибочками, викладаємо на диск. Смажимо, і поки готується картопля, ми можемо скуштувати наші ковбаски. Картопельку час від часу перевертаємо. В кінці маємо посолити. Такий аромат, я вас запевняю. Часник до картоплі ми давили виделкою, оскільки забули часникодавку. Ну ось, ароматна картопелька готова. Страви на диску готуються швидко, а також є смачними. Ще ми готували рибку, яку зловив чоловік. Що ж, з вас вподобайки, з нас нові відео. З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани.